Мої дорогі скорпіони, я вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році, я вітаю вас на своєму каналі. Давайте зараз зробимо невеличкий, коротенький такий таро-прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, для того, щоб ви розуміли, куди вам варто спрямувати свою енергію, свою увагу в дві тисячі двадцять п'ятому році, який вектор свого руху по цьому рокові вам треба визначити. Ми подивимось з вами, яку основну задачу перед вами ставлять вищі сили на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яким він в цілому для вас буде, як він відобразиться на сфері ваших фінансів, на вашій професійній сфері, на сфері вашого особистого життя. І, звичайно, ми візьмемо пораду карт для вас, для того, щоб ви розуміли, як вам якомога комфортніше та безпечніше прожити дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я раджу вам подивитися знак свого асценденту для того, щоб доповнити цей прогноз. Знак свого асценденту ви можете визначити, або, можливо, ви його вже знаєте, або ви можете його визначити в будь-якій онлайн-програмі, або ви можете звернутися до мене, і я вам допоможу в цьому. Для цього мені потрібна дата вашого народження, точний час і місце вашого народження. Так, а зараз ми переходимо до вашого дві тисячі двадцять п'ятого року, дорогі скорпіони. Давайте ми подивимось, яку задачу перед вами ставлять вищі сили на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яким цей рік для вас буде? дві тисячі двадцять п'ятий. Ваша фінансова сфера в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ваша професійна сфера, ваша робота або ваш бізнес. Сфера вашого особистого життя. Головний подарунок дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Головне розчарування дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваша боротьба в дві тисячі двадцять п'ятому році. І порада карт для вас на всі сфери життя в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, дорогі скорпіони, зараз ви занурені всередину себе. Тобто, можливо, хтось займається вивченням психології, можливо, якимись енергопрактиками або медитаціями, можливо, ви вдосконалюєте свої езотеричні знання. Можливо, хтось робить собі якісь річні розклади або заказує і замовляє якісь астрологічні прогнози по карті Верховна Жриця. Верховна Жриця – це карта усамітнення, тобто зараз вам дуже хочеться побути на самоті і зазирнути в свій внутрішній світ. Задача дві тисячі двадцять п'ятого року для вас – це навчитися контролювати свої емоції, свій емоційний стан. Тобто ви повинні, ви повинні не тільки контролювати свої власні емоції, а ви ще повинні все ж таки випрацювати в собі турботу і тепло до інших людей. Ви повинні стати більш такою водною. Тобто, да, вас, в принципі, якби водний знак зодіаку, але все одно скорпіони Вони е, інколи бувають дуже жорсткі і суворі. Так у дві тисячі двадцять п'ятому році вам треба стати більш чуйною, навчитися дослухатися до потреб інших людей. Цей рік він буде для вас <clears throat> доволі м'яким, він вас буде йти в кубкових емо-, енергіях, а кубкові енергії – це завжди про емоції, це завжди про почуття. Вам треба буде пропрацювати своє минуле, вам треба буде зробити такий чекап минулого, вам треба буде підчистити, можливо, своє оточення, тобто залишити в ньому тільки тих людей, з якими ви дійсно на одній хвилі, з якими вам комфортно спілкуватися. Це буде рік теплих спогадів, коли ви будете згадувати якихось людей, можливо, ви налагодите стосунки із якимись людьми із минулого, з якими ви були у сварці. В сфері ваших фінансів у вас, в принципі, все комфортно. Тут більше про стабільний спільний дохід. Карта закохані – це завжди якби карта спільності, це карта партнерства. Тобто вона говорить про те, що якщо ви зараз знаходитесь у відносинах, то тут, в принципі, якби будуть два джерела доходу. Тобто тут буде ваше джерело доходу і плюс ще джерело доходу вашого партнера. І якщо ви самостійно не заробляєте гроші, то тоді ваш партнер, він буде вас, в принципі, підтримувати. Карта закохані – це іще карта, яка говорить про те, що у вас може з'явитися якесь додаткове джерело доходу. І це додаткове джерело доходу, воно буде йти від якогось партнерства. В вашому житті, якщо у вас зараз нікого немає, наприклад, ніяких стосунків немає, може з'явитися якийсь чоловік, який стане для вас у фінансовому сенсі точкою опори, який фінансово вас підтримує і візьме на себе відповідальність за вас саме в фінансовому плані. В сфері вашого професійного життя у вас може з'явитися нова робота або новий вид діяльності. По пажу кубків це може бути щось пов'язане із творчістю. Ви можете монетизувати свої власні таланти. Або, наприклад, якщо у вас є існуюча робота, у вас може з'явитися просто якийсь е, новий вид діяльності е, через рекламу, наприклад. Якщо ви займаєтесь якоюсь творчою діяльністю, то тут, в принципі, можуть бути, можуть бути теж, в принципі, нові види, якісь, якої, нові, нові види діяльності. Нові види, види діяльності, які будуть надходити до вас через певне навчання. Тобто, можливо, хтось вас буде навчати чомусь, можливо, ви самостійно будете відвідувати якісь курси. Якщо ваша робота ніяким чином не пов'язана із творчістю, можливо, ви будете вивчати сферу реклами, тобто як рекламувати себе або рекламувати свої свої послуги або свої товари. В сфері вашого особистого життя у вас карта «Сімка монет», яка говорить про те, що ви будете працювати над своїми особистими відносинами, ви будете в них вкладатися. Для кого, в кого є вже існуючі стосунки, то ви будете максимально їх зміцнювати. В кого іще немає взагалі ніяких відносин, то у вашому житті можуть з'явитися нові партнери, але вам треба буде приглядатися до цих людей, які будуть з'являтися у вашому житті, <clears throat> тому що все ж таки поряд у вас лежить карта «Сімка мечів», яка може натякати на обмани, на обмани з боку нових партнерів. Основним подарунком дві тисячі двадцять п'ятого року для вас може стати якийсь обхідний шлях. Тобто, якщо ви втрапите в якусь ситуацію, в якій ви не будете знаходити вихід, як виплутатися із тієї чи іншої ситуації, основним подарунком якби стане те, що ви все ж таки зможете вийти із цієї ситуації, тільки не так, як ви, як ви думали. Тобто сімка мечів – це дуже часто обхідний якийсь шлях. Головним подарунком дві тисячі двадцять п'ятого року для вас іще може стати те, що ви в своєму оточенні знайдете кривдників, брехунів і людей з подвійним дном, тобто з якихось людей можуть позлітати маски. Причому ці люди, вони можуть бути для вас доволі близькі, тобто люди, з якими ви були в довготривалих відносинах. І от дві тисячі двадцять п'ятий рік він позриває ці маски, і це для вас буде головний подарунок. Да, вам буде прикро і неприємно, тому що основна боротьба ваша в дві тисячі двадцять п'ятому році по дев'ятці мечів – це буде боротьба із власними страхами і із власними емоціями. Але вам треба все ж таки буде підчистити своє оточення для того, щоб розростатися, для того, щоб стати більш ресурсною, для того, щоб повернути свою енергію, для того, щоб не зливати її в тих людей, які на неї не заслуговують. Тому що порада карти імператриця – це завжди про ресурсність, це завжди про те, що треба спрямувати свою енергію максимально у свій власний розвиток. Можливо, вам треба буде із кимось примиритися, тобто, можливо, у вашому оточенні є якась жінка, із якою ви вже дуже давно не спілкуєтесь, і в дві тисячі двадцять п'ятому році вам треба буде звернути увагу на цю жінку і примиритися із нею, налагодити відносини, або принаймні розставити всі крапки над «і». Тому що ця ситуація, вона може відтягувати на себе доволі великий об'єм вашої енергії. Особливо, якщо це хтось із вашого близького оточення, треба буде прояснити цю ситуацію. Головним розчаруванням цього року вас випала карта Ієрофант. Насправді ця карта доволі хороша, але коли вона випадає на негативну позицію, то вона дуже часто говорить про те, що хтось може вас повчати. Тобто хтось може на вас психологічно тиснути якимись своїми догмами. Це можуть бути навіть якісь релігійні упередження.
І карта Ієрофант про розчарування, вона ще може говорити про те, що, можливо, ви планували на дві тисячі двадцять п'ятий рік якесь навчання. І це навчання, наприклад, воно буде або доволі складним, або взагалі некорисним для вас. І тому воно може стати розчаруванням. Також вас може розчарувати хтось із ваших рідних. Ну, тобто якась людина, наприклад, яка заборгувала вам гроші. І в дві тисячі двадцять п'ятому році вона може вам не віддати ці гроші, і, відповідно, це буде вас розчаровувати. Але вам на пораду випадає карта Імператриця. Тобто імператриця, вона завжди в таких питаннях якби радить доволі дипломатично їх вирішувати. Якщо ви дійсно можете подарувати цій людині ці гроші, то просто подаруйте і забудьте. Припиніть вже накручувати собі голову. Якщо ви не можете собі цього дозволити, то тоді по карті імператриця спробуйте якось дипломатично домовитися з цією людиною. Основна боротьба вашого дві тисячі двадцять п'ятого року по дев'ятці мечів – це якась стресова ситуація, це ваші нерви, а це те, що буде відтягувати ваш ресурс. Так от вам не треба цього робити, вам треба все ж таки по задачі дві тисячі двадцять п'ятого року навчитися опановувати свій емоційний стан і навчитися доволі розумно підходити до використання власного ресурсу, тому що вас на пораду випадає карта імператриця. Імператриця, вона ніколи не буде розбазарювати свій ресурс. Вам треба ставитися доволі обачно до фінансових трат, тобто всі фінансові трати в дві тисячі двадцять п'ятому році вони повинні виходити із міркувань доцільності. Якщо вам не вистачає фінансової грамотності, то ви повинні все ж таки або покладатися на свого партнера, якщо він вміє накопичувати, якщо він фінансово грамотна людина, або опанувати ці ази самостійно. От таким дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для вас, мої дорогі скорпіони. Я вам бажаю успішного та щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я бажаю вам, щоб всі ваші мрії і всі ваші задуми в дві тисячі двадцять п'ятому році знайшли шлях до здійснення якомога комфортніше та якомога безпечніше для вас. Будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте це відео. Я вам буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок.